Виконуємо номер тисяча п'ятсот сорок із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. У яких координатних кутах розміщені точки, які зображено на малюнку дев'яносто чотири? Осі координат розбивають координатну площину на чотири чверті або на чотири кути. Перший, друга, третя і четверта чверті. Тому точка С розміщена в першій чверті, точка П в другій, Н в третій, К в четвертій. Приступаємо до виконання, запишемо наші дані. Хочу звернути вашу увагу, що координатна чверть або координатний кут – це одне й те саме. Отже, точка С – це перша чверть, точка П – друга чверть, точка Н – це третя чверть і точка К остання – це четверта чверть. Осі координат розбивають площину на чотири частини, які рахуються проти годинникової стрілки. Ці частини називають координатними чвертями або координатними кутами. Номер тисяча п'ятсот сорок виконано.